Генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що на липневому саміті у Вільнюсі країни-члени Альянсу готуються обговорити питання членства України та гарантії безпеки для неї. Про це він заявив під час прес-конференції з президентом Володимиром Зеленським у Києві, пише "Європейська правда".
Президент Зеленський порушив питання членства і гарантій безпеки. І це буде важливим елементом порядку денного на цій зустрічі, і НАТО готується до цього. Україна обирає своє майбутнє у євроатлантичній родині, майбутнє України в НАТО, і члени Альянсу з цим згодні, сказав генсек НАТО.
Він також зазначив, що країни НАТО зосереджені на тому, щоб забезпечити підтримку України, зокрема у військовому плані. Ці питання обговорюватимуть на завтрашній зустрічі у форматі «Рамштайн» і на саміті НАТО у Вільнюсі.
Законне місце України в НАТО. І з часом наша підтримка допоможе вам зробити це можливим, наголосив Столтенберг.